Тільки не кажи Марині, що я сам це придумав, прошепотів Андрій, стоячи посеред кухні без підлоги. Все почалося з простої фрази. Та що там того ремонту? Зробимо за вихідні. Андрій купив ламінат, трохи шпаклівки і в інтернеті подивився три ролики з назвою «Ремонт своїми руками». Після цього він вважав себе майстром вісімдесятого рівня. У суботу зранку, заряджений ентузіазмом і кавою, він почав знімати стару підлогу. Через годину зламав молоток, через дві відкрив у собі талант крутити гайки не тим боком, але вперто. До обіду лишився без світла, бо десь тут точно був той автомат. Тату, а маму ти з лікарні зустрічати будеш, чи як? Несміливо спитав син, стоячи на порозі кухні, де валялись дошки, пилка, два шуруповерти і Андрій у пилюці, ніби після вибуху. Встигну, все йде за планом, відповів батько, прибиваючи п'яту планку до стіни. Коли Марина повернулась і побачила все це поле бою, вона мовчала секунд десять. Потім тільки спитала. А підлога на стелю – це новий тренд, так? Андрій потім чесно каявся, наймав майстра і три дні носив чай на таці, але досі розповідає всім друзям. Та я ж майже все сам зробив, просто трохи не встиг.